Ну, що тут у мене? Те, що не поміщається в педалборд, це ясно, що у мене вау-вау педаль, але вона не проста, вона басова. Чому басова?
Угу.
Тому що так поки що вийшло. Вот. Мені дуже в ній подобається, що в ній немає оцієї кнопки, на яку треба нажимати, щоб увімкнути.
В мене така ж сама, але для гітари є.
О, прекрасно.
У мене дві.
Ага.
Можу одну тобі продати.
<laughs> Потім поговоримо.
<laughs>
<laughs> От, тобто, ну, прикол в чому? Тобто ти вже отак от зробив, все, ефект вже працює.
Угу. Мені теж подобається якраз в цих моделях, тому що не завжди, коли ти на концерті ти натискаєш і перевірити, чи ти натиснув, чи воно включилось, чи не включилось, це геморойно трошечки.
Отак нема. Це дуже зручно. Так. Угу. Да. Перший в моєму ланцюгові стоїть у мене педаль Вау-Вау. Ну, вакуха собі та й годі.
Угу.
В принципі, що з неї взяти? Буфер, тому що в мене багато педалей.
Угу.
Треба, щоб цих потерь всіх не було, які ці педалі спричиняють. Тому він у мене, власне, і стоїть і, в принципі, завжди в цьому борді стоїть. От, тюнер, собі береш, настраюєш гітару, все прекрасно. Далі в мене стоїть Electro-Harmonix Pitchfork. Це октавір. Що він робить? Ну, в даному випадку він у мене просто домішує до основного сигналу октаву вгору.
Ти використовуєш його для якихось сольних програшів?
Так. Ну, от, власне, в червоній руті в нашій версії я граю на ньому, наприклад, соло.
Ану, трішечки.
Да. Ну, типа, як там у мене? Отак, отак. Ну, це трошки забагато, можна чуть-чуть прибрати. Ось, щось таке. Дуже прикольна штука. Я її дуже рідко використовую, хотів би використовувати частіше, ну, не використовую, тому що підходящого контексту ще не виникало. Трошечки собі домішувати октаву вниз. Тобто, отак от, на соляках.
Угу.
Ну, це ще треба побалуватися, я таке рідко практикую. Вот, але дуже прикольно. Гітарка зовсім по-інакшому в міксі сидить і інколи навіть його трошки краще пробиває.
Угу. Я про це теж недавно дізнався в інтерв'ю.
Угу. Угу. Так, ну я чув, да, перед інтерв'ю.
Да, дуже чудовий лайфхак.
Да. Да, дуже, дуже, дуже цікава, цікава така штука, хотілося б з нею більше поекспериментувати. От, ну, власне, октавір я так і використовую. До речі, дуже прикольна штука стосовно пічфорка. Якщо тут поставити, наприклад, чисту Чисту квінту, якщо не ага, ось. Щоб воно, типа. І взяти якийсь мейдж.
Угу.
Це такий drum and bass можна писати, що мама не горюй. От. Прикольна штука, є що з нею поробити. Далі в мене стоїть компресор. По суті, я його не вимикаю, взагалі, в принципі, ніколи. Він у мене завжди увімкнений. Мені дуже подобається, як гітара з компресором сидить в міксі, що б ти не грав. От, ну, він у мене. Ну, я з компресором граю трошки більше місяця, в принципі, тому я думаю, що я ще знайду місце, де він мені не потрібен. От, але, ну, так само все просто. Режим хамбакера, режим сінгла, гучність, рівень компресії. Власне, компресор собі та й годі. Ну, типа, він дуже круто звучить, якщо ти на сінглах граєш і в такому положенні. От, тобто, ну, ось щось таке.
Угу.
От, далі в мене йде бустер. Бустер, якщо я граю щось на дісторшені, якийсь соло, він у мене просто його трошечки підсилює, трошечки робить гучніше і трошечки інший тембральний. Я зазвичай також собі чуть-чуть піднімаю низ на бусті, щоб воно таке прям. Овердрайв доволі класний, інколи специфічний, мені з ним теж ще треба чуть-чуть побавитись. Ну, він у мене доволі давно, але я в ньому такі грані відкриваю, що.
Це якийсь бутіковий в тебе?
Да, це бутіковий Карл Мартін, Crafted by East Sound Denmark.
Угу.
Мені його продав, як, власне, і бустер, і компресор, і квакуху, гітарист, і, власне, Pitchfork, <laughs> да.
Ну, власне, весь цей педалборд продав.
<laughs> Басист гурту номер 482 Андрій Карлюга.
Угу.
В нього безкінечна кількість педальок цих.
Угу.
Вот, він їх то купує, то продає, каже мені, що тобі овердрайв треба. Я кажу, ну, принось, давай послухаємо, що там. От, мені понравилось, да, ну, хороший, хороший. Є певні моменти, в яких я його ще не до кінця поняв. Вот, але в цілому штучка прикольна. От, далі в мене йде просто дісторшн. Ну, да. <laughs> Зараз у вас там пікувати буде, напевно, да? Вот. Ну, в мові я його використовую здебільшого для того, щоб грати якісь соляки. В принципі, на більше він там і не здатен.
Угу.
От, тремоло.
Дуже класна штука, особливо якщо ти граєш в квартеті. От, і у вас всього один гармонічний інструмент, він просто додає таку певну прикольну краску аля якийсь кантрі, знаєш.
Об'ємчик, мені здається, такий трошки.
Так. Вот. Це взагалі моя сама друга педаль в житті.
Угу.
От. І, ну, тобто тут все просто. Тут глибина, гучність і швидкість. Тобто не квадратне воно, нічого, просто як стандартне кругле тремоло, і ну, мені цього достатньо.
А ти не думав перейти на якісь процесори сучасні, кемпери, там, не знаю.
Ну, знаєш, я одного разу нещодавно дивився вартість Хелікса, по-моєму.
Угу.
Подивився вартість і подумав, що дай Боже, щоб воно виправдовувало <laughs> його. От. Ну, блін, знаєш, я про це думав неодноразово, ну, тому що в мене спинка страждає оце все діло таскать. Може, я до цього дійду. Насправді. Я нічого проти процесорів не маю, насправді. З точки зору, ну, якщо брати, наприклад, звук, типа, що краще, там, педалборд чи... Ну, за великим рахунком, в залі всім пофігу, в що ти граєш. Ну, серйозно.
Угу.
От. Мені зручніше з педалбордом. Ну, це вже моя дитиночка.
Угу.
Я тут знаю вже майже кожну ручечку, що вона робить. Знаєш, там барабанщик почав гучніше грати, я собі чуть-чуть гучніше зробив на ручечки і все. Вот. А процесор може бути, може в мене колись і буде процесор. Я від цього не відхрещуюся.
Тобто це не принципово.
Ні.
Прекрасно.
Да. Так, далі в мене йде хорус. Хорус собі та й годі, в принципі. Є такий режим, є більш агресивний хорус.
Угу. В мене хорус асоціюється з Purple Rain Принца.
З ким? А, у мене... От. Тут є, до речі, дуже така класна штука, яка називається вібрато. Що це таке?
Без букви «Р» в кінці, так?
Абсолютно так. Оця штука, і вона з ділеєм дуже класно звучить.
Ну, можна грати деякі ембієнтові такі штуки. Я ще люблю, коли просто граюсь, включати ще другий delay. І з двома ділеями те саме робити. Ти що, космос?
Стерео?
Ні. <laughs> Восьмиканальний delay, коротше, от, 8 комбіків навколо себе ставлю, і ембієнт такий виходить. Вот. Ну, власне, delay, Echo Park. Дуже класна штука. В принципі, треба її чуть-чуть починити, звісно, але от, мені дуже подобається режим ось tape delay і викручувати якомога більше ось цю ручечку модуляції, от, яка трошечки іскажає хвости. От, ага, поплило.
Угу.
От, ну і, власне, ревер. От такий от у мене педалборд. <laughs> Коротше.
Прекрасно. В які підсилювачі ти граєш на концертах і чи є серед них твої улюблені?
Ну, я фендеровий чувак. От. Для мови більше всього це або Twin Fender, або Hot Rod. Це от все, що от, я можу навіть от без половини педалік зіграти, <laughs> і я буду кайфувати.
Угу.
От, якщо щось таке поважче, я думаю, що це, напевно, Mesa буде.
Угу.
Маршали не дуже люблю. Ну, я нічого проти них не маю. Якщо стоїть Маршал, то я не буду плюватися, я буду в нього грати, але фендери мені якось ближче до душі.
Ну, я теж, якби стояв би Marshall і Mesa, я б вибрав би Месу.
Угу.